Кожного дня в Івано-Франківській області трапляється приблизно п'ятнадцять інсультів, повідомила Суспільному Галина Хлібейчук, експертка із судинної неврології обласного департаменту охорони здоров'я і завідувачка відділення цереброваскулярної патології обласної клінічної лікарні. Тому, за її словами, профілактика цього захворювання є важливою. У січні цього року у медзакладі відкрили кабінет профілактики інсульту. Цей проєкт у лікарні пілотний. За цей час тут отримали консультації вісімдесят пацієнтів, каже Галина Хлібейчук.
В Івано-Франківську це вперший кабінет, аналогів таких немає на сьогоднішній день. Ми скеровували сюди переважно людей, які проходили лікування в інсультному відділенні для повторної консультації. Але бачимо тепер, що почали люди звертатися, з ін... де отримали лікування в інших лікарнях, для того, щоб, а подивіться, будь ласка, чи правильно назначили мені профілактику. От я відновився добре після інсульту, чи я не буду мати інший інсульт, який приведе до інвалідності глибокої. Це все ми можемо надати в цьому кабінеті інформацію.
Як розповіла Галина Хлібейчук, найчастіше хворіють на інсульт люди з гіпертонічною хворобою, цукровим діабетом, нирковою чи печінковою недостатністю, онкологією. З такими захворюваннями, каже лікарка, варто прийти на консультацію та подальше обстеження, щоб не виник інсульт.
В цьому кабінеті працює лікар-невропатолог, лікар з великим стажем роботи, він розуміє тих пацієнтів. Я завжди кажу, коли для огляду неврологічного хворого з іншим захворюванням треба достатньо п'ятнадцять хвилин, щоб оглянути і написати, ліку... розписати лікування, то для інсультного хворого це мінімум тридцять хвилин. Інсультні хворі, вони завжди хочуть багато спілкування, вони погано висловлюють свою думку, вони не вміють пояснити, якими хворобами вони хворіють. Сюди можна звернутися в наш кол-центр і записатися саме на прийом в інсультний кабінет, безплатний прийом.
Також у цьому кабінеті можна безоплатно отримати препарат для вторинної профілактики інсульту. Його закупив Департамент охорони здоров'я Івано-Франківської обласної військової адміністрації за програмою здоров'я населення Прикарпаття, каже Галина Хлібейчук. З її слів, для того, щоб попередити розвиток інсульту, препарат потрібно приймати тривалий час. Віталій Заляза з Надвірної приймав препарат після виписки з лікарні лише десять днів. Це спровокувало повторне захворювання, розповіла Галина Хлібейчук. Зараз він лікується у обласній клінічній лікарні. В коментарі Суспільному Віталій розповів, що від початку року має третій інсульт.
В січні місяці захворів на інсульт, пролежав три неділі, і потім через два місяці повторно в мене пішло. О, і в травні місяці я вийшов з лікарні і тепер в кінці травня, а тепер знову Попав. Десять днів одні таблетки попив, що, ну, мене знає. Бо хто лікувався тут в Франківську, то казали, що після інсульту він ще три місяці чи чотири пив, а я що, десять днів тільки одну таблетку пив.
В Україні за минулий рік зафіксували сто тисяч інсультів, тридцять шість відсотків з них у людей працездатного віку, двадцять відсотків хворих на інсульт помирають, розповіла завідувачка відділення цереброваскулярної патології обласної клінічної лікарні Галина Хлібейчук. Щоб інформувати людей про небезпеку цієї хвороби, вона розробила брошуру-інструкцію «Що таке інсульт». Тут можна прочитати про перші дії, які необхідно зробити при розвитку інсульту, та про профілактику цього захворювання. Інструкцію можна отримати у кабінеті профілактики інсульту. Наталія Василовська, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.